Кицюнь, а чого аж дві бензопили? Одна для мене, да?
Та ні. То ж як будівництво дуже гарно. Однією там зарізаєш доску, другою там треба шину поставити, другу цепок придбав вже. А другою там, де там камінь, ну що можеш таке черкнути, що то краще, ніж тоді десь черкнув, гвіздок чи в камінь біжиш його вже поправлять. То що то. Я щас трішки підправлю цепки. Є електричне точило, ну дуже ним не користуюся. Чим мені незручно, що це коли вже там дуже замнув зуб, то можна на точилі гарно його, ну, поправити. Ну а також ж після точила підвести напильник, все-таки напильник гострить краще. Як напильником як виведеш, то ви бачили, як я і бревно розпускав на доску, і все на світі капітально. Нагостриш точило, ну все одно, блін, воно.
Там питали, який ти тримаєш угол, заточки.
Ви знаєте, я все на око. Ось підійде, покажи.
Так, як і в рецептах.
Покажи ось глядачам. Ось до сюди до мене підійде. Це вже такий цепок поганенький, ну нічого, хай ще попиляє. Он є стрілка, позначка заводська. Ну і так уже рука нароблена. Ну і все. І я так і вигострюю. Ну він виходить, да, капітальний. Краще, звісно, коли станиною десь в майстерні валяється, станиною краще вверх зубця підточиш. Та ну не для кого не секрет, але є для когось і секрет, що навіть є такі люди, що не вміють і цепи гострить, виявляється.
Ну, кому не доводилось, той не вміє.
Я раніше, як навчався гострить, і криво пиляла, і не хотіла взагалі пилять. Поки приловчився, нічого. Так, це вже, ага, все. Тут уже догострив. То що так. Потихеньку, не спіша, буде якесь діло.
Угу.
Готуємося далі продовжувати там ремонти. Ще треба двері ставити. Уголок прийде, поки чекаємо, бо зараз поки немає там, де беремо на одному місці. Та тоді компресором уже буду все фронтони викрашувати, і фронтон один буду перешивати. Коротше, хух, ще вистачає, та будемо село ось катати. Ну нічого.
А хтось каже, що ми нічого не робимо.
Та пішли вони в сраку, хай пишуть, не звертай на таких.
<laughs>
Ото тільки не спінеш відео публікувати і вже і сидять же ж, ні хрена не роблять, ото знаєш.
Або як не вспінеш відповісти на сповіщення, вже обіжаються, чого не відповіли.
Ага.
<laughs>
Ото погано, погано пишуться ті завісники, які самі нічого не вміють робити, ото тільки носом у носі пальцем кізявки собирать, та більше нічого. Тож нічого.
Всім доброго дня.